Viele ukrainische Städte stehen vor.
Integriertes Entwicklungskonzept.
Безцінний досвід багатьох німецьких міст, який консолідований G I Z, структурою, яка працює від уряду Німеччини в Україні і у Львові, зокрема. Дуже важливим є розвиток інфраструктури, дуже важливий є розвиток громадськ-, громадського простору. І, власне, цей досвід і, і теорію, і практику, що саме головне, ми отримуємо від наших німецьких колег. Для чого? Для, для того, щоб всі ці добрі приклади впроваджувати в українських містах. Зокрема, розвиток велоінфраструктури у Львові відбувається завдяки і підтримці, і добрим консультаціям наших німецьких колег. Наступний етап – це збільшення громадського простору, щоб пішоходи почували себе гідно у Львові, щоб львів'янин міг гармонійно розвиватися і відчувати комфорт, живучи у Львові. Приємно, що сьогодні на цю академію приїхало дуже багато представників більше ніж з двадцяти міст України. І всі вони черпають цей досвід. Ми максимально відкриті, тому що для нас важливо, щоб в Україні було багато успішних міст. Німецькі колеги діляться всім досвідом, всією інформацією, яку вони мають.
Wie wir mit Bewohnern.
В рамках проекту «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Львова» вже чотири роки ми працюємо як і в малих проектах, які стосуються деяких будівельних заходів, де ми працюємо спільно з мешканцями, де ми плануємо ці заходи з мешканцями, але також ми працюємо і в більших проектах. І ці проекти, власне, є, завжди відбуваються за підтримки і співпраці з всіма, хто є зацікавлені.